Швидкі, маневрені та бойові. Саме такі машини зараз потребують бійці на фронті. Багі незамінні для розвідки та піхоти. Ними підвозять боєкомплекти, евакуюють поранених та знищують танки. Роблять такі машини волонтери з Вінниччини. Мотори, мости, ходову та коробку передач беруть із старих «Жигулі».
Запчастини треба від ВАЗ-2101 до ВАЗ-2107 в цій категорії. То балки, мости, мотори, коробки передач, ходова практично вся.
Машини витривалі, легко їдуть полями, бездоріжжям та болотом. Військові на багі безшумно працюють на позиціях.
Абсолютно різні підрозділи можуть використовувати. Це як і знищувати танки, як і прикривати танки, як вивезення поранених, підвіз БК для сил спеціальних операцій, розвідників. Вони абсолютно універсальні машини.
Аби купити старі «Жигулі», волонтери постійно збирають гроші. Дехто віддає машини задарма. Допомагають небайдужі, адже знають, на цій техніці військові знищують ворога.
Міська рада виділила 100 тисяч гривень на нові запчастини. Наша барська музична школа провели благодійний концерт, зібрали кошти, передали нам на запчастини. Ми змогли купити і акумулятори, нові шини.
Волонтери закликають кожного допомагати військовим, адже чим більше відправлять багі на передову, тим легше буде нашим солдатам знищувати ворога.
Наприклад, іде якийсь танковий прорив в цьому місті, є можливість нагрузити це все на багі, швидко підвести в якусь окрему посадку 3-5 кілометрів в сторону, відстрілятися і так само швидко втікти. Все те саме зараз без таких легких автомобілів військові носять на своїх руках, ногах і спинах.
Волонтери вже відправили на передову більше 20 багі, аби допомогти наблизити перемогу.